Це яма, яка утворилася на дорозі по вулиці Головка. Місцеві жителі розповідають, вона збільшується ледь не щодня. Чекати обіцяного ремонту від балансоутримувачів люди не стали і почали самостійно лагодити дорогу цеглою.
А лавка не ремонтували, да, мабуть, років п'ятнадцять вже. Сипають, хто що може, то і сипе.
Бачив, як сусіди засипають ями на цій вулиці і полтавець Віктор Золотарьов. Він стверджує, цегла краще, ніж нічого. І додає, так є хоч якийсь шанс не пошкодити авто під час проїзду цієї ділянки.
Люди ремонтують квартири і привезли сюди, віддать, відходи із стройки своєї. І ями трохи засипали, але ж це ж на неділю його всього хватило. А ями ці вже приблизно десь рік. Люди вже самостійно питаються ремонтувати вулиці.
Такі своєрідні ямкові ремонти можна спостерігати по всьому місту. Невідомі засипали цеглою яму поблизу зупинки краєзнавчий музей. Червоне полотно у дорожніх заглибленнях з'явилося і по вулиці Стрітинській, і по Європейській. Свою причетність до цього управління житлово-комунального господарства міста не підтвердило. Скажіть, а це не управління житлово-комунального господарства розпочало засипати ями Полтави цеглою?
Це ні.
Ми запитали у правознавців, чи передбачена відповідальність за те, що люди самовільно лагодять дорогу. Адвокат Артем Пархоменко відповів, такої відповідальності немає.
Єдине, що потрібно враховувати, це матеріали, якими здійснюється така діяльність. Тому що якщо, наприклад, буде там скло або інші якісь матеріали, які можуть пошкодити шини, то у власника пошкодженого автомобіля з'являється право звертатися із компенсацією до особи, яка вчинила такі дії.
Нагадаємо, що тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Полтави Андрій Карпов раніше повідомляв, ремонтувати дороги у громаді почнуть із перших чисел травня.